Привіт, мої любі! Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Спіймай звук А». Ця гра допоможе вам розвити увагу, фонематичний слух. Щоб розпочати гру, я вам розкажу правила. Розгляньте спочатку малюнок, і якщо є звук А, плесніть у долоні. Агрус. Так, ми зловили звук на початку слова. Звук А стоїть на початку слова. Сонце. Тут нема звука А. Ми його не ловимо. Морква. Звук А ловимо в кінці слова. Сом. Нема звука А. Шорти. Також ми не зловили звук А. Паркан. Так, аж два звуки А. Тому плескаємо долоньки два рази. На початку і в кінці. Сорока. Так, зловили звук А в кінці слова, плескаємо один раз. Молоко. Нема, не зловили ми звук А. Слово ложка. Зловили звук, він стоїть в кінці слова, плескаємо один раз. Комп'ютер. В слові комп'ютер звук А не чується.
Лампочка. В слові лампочка ловимо аж два звуки А. Можна плеснути два рази. Так? Яка красива квітка. Нарцис. Звук А в першому складі. Вишиванка. Вишиванка. Звук А ловимо два рази. Плескаємо два рази. Ось прилетів до нас комар. В слові комар також звук А в кінці слова. Друзі, ви чудово попрацювали. Я вам аплодую. До наступних зустрічей!